З чого починається християнство? Чи починається Бог з молитви?
У багатьох розуміння, що взагалі церква, чи Бог, чи звернути увагу на Бога потрібно тоді, коли вже треба відспівувати людину, ось тоді саме потрібний Бог.
Так, таке було розуміння «Царство тобі небесне». Це слова, які вимовляються саме на похоронах. І більше в житті ми не згадували про це, ні про яке Царство Небесне і волю Божу.
Так, оскільки сьогодні, ви знаєте, багато хто говорить про Бога, особливо в цей час, коли йде війна, коли відбуваються серйозні проблеми, то люди ще більше потребують Бога. Тому що найчастіше, коли проблем немає, людина не згадує Бога. Ісус розповів історію. Були дві людини, одна багата, одна вбога. І один чоловік потрапив на лоно Авраамове, а інший потрапив до пекла. Між ними прірва, це було в центрі землі. Ну, щоб розуміти, куди йдуть люди після всіх життєвих подій. Скажімо так, ти дивишся на труну, а Ісус показує, що труна – це лише труна, це тіло. Але ти справжній дух і душа, вони вийшли звідти. І куди йде душа? До пекла чи до раю? І він каже, один пішов до пекла, а другий пішов на лоно Авраамове. І ця людина, яка пішла до пекла, кричить: що ж робити, щоб мої родичі врятувалися? Мені можна вибратися? Ні. Тоді хоч дайте води попити тут, каже, палець намочіть, бо тут спрага, пекло таке. І як допомогти родичам, каже, пошліть когось звідси, з пекла, он Лазаря пошліть, щоб хтось воскрес. І що Авраам відповідає? Авраам – це отець усіх віруючих. Він каже, для того, щоб сюди не потрапити до пекла, для цього є Мойсей і пророки. Слухайте їх. Біблія написана Мойсеєм, пророками, апостолами. Про що навчали Мойсей та пророки? Вони навчали про заповіді Божі. Тому є, знаєте, 10 заповідей Божих, закони Божі. Ось 1200 сторінок, або 925 сторінок Старого Завіту і 300 Нового, 298. І якщо все це підсумовувати, то коли Ісусу кажуть, а як у цьому розібратися? Які найбільші заповіді, на чому ґрунтується все це? Він каже, на двох заповідях. Перша – люби Бога, друга – люби ближнього, як самого себе. Про що навчали Мойсей та пророки? Про любов до Бога і про любов до ближнього. І третє, про що навчали Мойсей і пророки, вони говорили про Месію, який мав прийти, про пришестя Ісуса Христа, про віру в Христа.
Що прийде Син Божий, що прийде Бог у тілі, що діва народить. І існує безліч, безліч пророцтв, які про це говорять. Тому це є концентратом, якщо ми так стиснемо. Адже люди кажуть: у мене немає часу розібратися. Допоможіть мені і кого слухати. Ось Бог це от так зробив, щоб ти це зрозумів, любив Бога, любив ближнього і вірував у Христа, слідував за Христом. Перший крок – це покаяння, це віра в Бога, хрещення у Отця. Другий крок – це хрещення в Ісуса. Це ти тоді своє життя віддаєш задля порятунку інших людей. Тому більшої любові ніхто не має за ту. Ісус сказав, коли хто душу свою кладе за друзів своїх, за спасіння людей. І якщо ти хрестився в Ісуса, ти любиш Ісуса, ти стаєш Божим дитям, Сином Божим, дочкою Божою. Іншого варіанту немає, якщо ти хрестився в Ісуса. Якщо ні, це релігійний обряд, і все, і на цьому все закінчується. Ти тоді не в Божій родині. Якщо ти Божий син, ти тоді сім'я Божа. І Царство Боже – твій дім тоді. І третє – це хрещення Духом Святим. Ти приймеш силу від Бога, щоб тобі бути свідком, Сином Божим, дочкою Божою, щоб нести Слово Боже і свідчення Христа до краю землі. Як це Господь і сказав: «Ідіть і навчіть усі народи». Отже, Ісус сказав: «Якщо хто любить мене, той буде виконувати моє слово, і мій Отець любитиме його, і ми прийдемо до нього і зробимо оселю в ньому». Ось вам і вся таємниця. Як ти думаєш, чи можна обдурити Бога? Бог знає, ти любиш Ісуса, і слова Його ти дотримуєшся чи ні? Що взагалі з твоєю мораллю? Що з твоєю честю? Він усі твої думки знає, Він усе знає. І якщо справді у тебе все чисто, що тоді відбувається? Ти любиш Бога, любиш Його Слово, виконуєш Слово, Бог приходить, тобто Царство Боже стає всередині вас. Тому Ісус каже, Бог наблизився. Але каже, що треба зробити? Покайтеся.